Ми розуміємо, ми співчуваємо і усвідомлюємо, якщо людина втрачає все, то для неї будь-який прихисток, будь-яка допомога, і не тільки матеріальна, але й духовна.
На Рівненщині з'явився перший шелтер. Відкриття мало відбутись ще минулого року, однак після 24 лютого плани змінились. Нині в цьому прихистку допомогу зможуть отримати не лише жертви насильства, але й внутрішньо переміщені особи. Окрім комфортних умов проживання, їм надаватимуть психологічну підтримку.
Він створений для того, щоб прихистити жертв домашнього насилля або сексуального насилля і надати для них підтримку соціальну, психологічну та допомогти реінтегруватися в суспільство. У нас є кваліфіковані соціальні працівники, які працюють з цією категорією. Також є психолог, який також може надавати психологічну допомогу.
Іван та Тамара Соколюки живуть у цьому шелтері вже понад 10 днів. Вони приїхали до Рівного з Харкова ще 5 місяців тому. Кажуть, їм надзвичайно пощастило знайти це місце.
Дуже добре.
Дуже нам подобається, дуже такий колектив хороший тут, допомагають. Ну, хороші дівчатка.
І условия, от, кімната.
І директор от наша дуже така приємна жіночка, така дуже, дуже нам дуже подобається.
От. От, так що цей заклад дуже, що нам пощастило, що ми сюди, що є де перебути цю війну.
Да, що ми сюди. Да.
Люди можуть проживати у цьому шелтері орієнтовно 6-9 місяців. В прихистку облаштували 9 кімнат, кухню та санвузли, обладнані всім необхідним.
І спільними зусиллями ми фактично сьогодні маємо новий простір, нове життя в приміщенні, де зможуть перебувати одночасно 31 вимушено переміщена особа або людина, яка потерпає від домашнього насилля.
Допомогу у закладі можна отримати безкоштовно. Потрібно лише звернутись до організації через керівництво або ж бути направленим з відповідних органів. В подальшому людей, що проживатимуть у цьому шелтері, планують залучати до допомоги армії. Вже поставили спеціальну сушарку для того, аби готувати сухі супи для наших ЗСУ. Софія Капінос, телеканал ITV.